На львівських ринках квітковий бум. Приготування до 1 вересня набирає швидкості. Напередодні Дня знань батьки відвідують квіткові магазини та обмірковують, чи по кишені їм традиційний подарунок для вчителя. Цінами на першовересневі букети цікавилися і наші журналісти.
Донька Ірини йде у перший клас, тож подбати про букет для першої вчительки жінка вирішила заздалегідь. За свіжі квіти готова викласти щонайменше 100 гривень.
Це традиція, яка склалася ще з мого дитинства. 1 вересня для мене завжди було святом. І, звичайно, до цього я буду привчати і свою доньку. Звичайно, квіти будуть.
Нині за букет на одному з львівських ринків просять від 20 до 200 гривень. Вже 1 вересня ціна може підскочити вдвічі.
Зростає ціна на квіти перед 1 вересня.
Ну, наші домашні ні, хіба які хто купляє, а домашні яка ціна є, така і лишається.
На ринку квітів на всякий смак. Флористи радять для молодої вчительки дрібні квіти ніжних відтінків, для старшого викладача крупніші і яскравіші. Проте, як з'ясувалося, квітами освітянам не завжди догодиш. Часто після 1 вересня букети вдруге опиняються на ринку. До такого кроку вчителів змушують мізерні зарплати.
Було багато, дуже багато. Була одна вчителька у мене, каже, ліпше би мені подарували панчохи, які я рву там весь час, і якусь каву. Як мають мені, то цілі оберемки нанесуть квітів.
Та більшість освітян все ж з нетерпінням чекають свята і обіцяють, квіти від малечі таки займуть почесне місце в оформленні святкового столу.
Я вважаю, що квіти – це завжди радість, це завжди приємність. Інша справа, що батьки, можливо, пересади роблять, що купують величезні оберемки, бо без квітів ми собі життя не уявляємо.
Марія Кужик, Євген Рижавський, Вісник.